Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Що хотів показати. Сьогодні вже почав, можна так сказати, жнива. Зібрав перші горіхи. Ну, в кого є італійці, то я думаю, ті вже давненько їх збирають. У мене італійці в цьому році трішки попали під приморозок, то горіхів дуже було мало, не було що суттєво знімати. Та й в мене і молоді ці саджанці цих горіхів. Оце хотів показати, це той сорт, який я задавав питання, можливо, хто знає, що це за сорт. Тому що, ну, купувався як трапезунд, а виросло незрозуміло що. Три деревця обібрав в себе біля будинку, ще в батьків там декілька дерев таких є. Напевно, на ці вихідні буду, буду обривати. І отже, що хотілося б сказати. Ну, те, що врожай росте, і це приємно. Я скажу, що ще роки два тому, напевно, таку кількість врожаю я знімав з усіх своїх дерев. А в цьому році, ну, вдалося зібрати лише з трьох. Це тільки початок. Ще буде в нас каталонський, Косфорд, Гале, інші сорти. Тому, я ж кажу, буде ще на що подивитися. Так, горіх тут у нас не досить таки здоровий. Зараз є в мене така, такий приборчик. Ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять міліметрів, чотирнадцять-п'ятнадцять в ширину, чи в товщину, напевно, правильніше буде сказано. Ну, є дещо більші горіхи, зараз спробую дістати. Так. Так. Тут у нас близько сімнадцяти міліметрів. Такий горішок. Трішки витягнутої форми. Зараз камеру сфокусуємо. Не хочу фокусуватися. Так, і зараз подивимося, що ж у нас буде по виповненості цього горіху. Отже, розірвав, розлузав, вірніше, три горішки. Розірвав. Ну, дивіться. Горішок повністю виповнений. Один, другий, третій. Ну і шкарлупа досить таки тоненька. Лузається досить таки добре. Ну, скажу так. Ну, в бланшуванні в минулому році я пробував, то бланшується досить таки чудово, шкірка відлітає. Проблеми нема ніякої.
Сорт цікавий, в принципі, але ну, до промислових масштабів він не дотягує. Так, чисто для, я думаю, власного споживання. Зараз спробуємо. Так, ну, бачите, близько, також близько чотирнадцяти міліметрів горішок, я ж кажу, шкарлупа зовсім-зовсім тоненька. Так, тут у нас десять міліметрів товщина. Ну і цей, відповідно, тринадцять міліметрів. Отже, така справа, друзі. Горішки є. Це чудово, я ж кажу, коробочка, все з трьох дерев. Ну, в принципі, для початку, для початку, я думаю, на декілька днів на зиму вистачить. Ну, а все інше будемо збирати, буду потім показувати. Що цікаво, тлі не видно, а от в пазухах горіхів, в плюсках живуть сонечка. Не розумію, що їм так, так подобається. Я ж кажу, нема ні тлі, нема ніяких шкідників, але їх там досить таки безліч. Зараз починають всі виповзати, їх тут, можна сказати, цілий рій. Отже, дякую за увагу, коротеньке відео. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. До скорих зустрічей.